Всім самий величезний привіт, огляд моїх покупок. А, знаєте, цього тижня непогані були, ну, ще тривають акції в магазині А Т Б. А, тому я поділюся свої, своїми економними а, покупками і думаю, вам буде також цікаво. Не міг я а, пройти повз а, цього а, ведмедя в Сінсей. Він був п'ятсот сорок дев'ять, я ще дивився на нього, коли він був по повній вартості. До речі, зараз в Сінсей знижки п'ятдесят відсотків на все. На одяг, жіночий, дитячий, чоловічий, на зимовий декор. І мені він вийшов двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже задоволений ним. Знаєте, така іграшка для дорослих. Ось, тому я його поставлю, кудись поставлю. Хай буде мені стояти такий цікавий, гарний, красивий. Дивіться, що в мене трапилося з левадою. Я щойно відкрив, я забув їх витягнути з рюкзака. Все повитягав, а вони були, мабуть, на, на самому дні. І все злиплося в один комочок. Не знаю тепер, як це смажити. Напевно, так і посмажу одним комочком. <laughs> Зараз в цю, а, в каструлю налию олії і так занурю. Думаю, так тільки вийти з цих з ситуації з такої. Ось. Взяв чебуреки Левада. Так, е, ну я буду монтувати, ціни тоді буду вказувати у відео. Ну, я їх не брав як е, акційний товар, хоча, здається, там щось було і акційне. Зараз покажу, що я ще придбав заморозки. Я їх хотів взяти і приготувати з вами, е, подивитися, як вони на смак, що це за чебуреки в огляді дегустація. Ось. Тому, мабуть, чебуреки <laughs> цього разу проїдуть повз. Добре, взяв пакет молока, ну, це своя лінія, молоко завжди потрібно, і оце видно йде довготривале до двадцять третього нуль третього, тому що деколи купую ці молоко в таких звичайних тоненьких пакетах, і траплялося, що воно скисало в мене, тому вирішив взяти ось таке, в такому твердому пакеті, думаю, хай буде, бо захочеться якоїсь каші чи ще щось, а молоко скисло, а так воно вже я буду знати, що воно надійно в холодильнику. Так. Потім всі, всі ж купують галичину, кефір, хоча мені більше подобається ряженка, але по такій ціні, як зараз в А Т Б, можна придбати і кефір два з половиною відсотки жирності. Взяв ось такий курячий рулет, теж його всі, бачу, купують. До речі, я забрав останній, я думаю, що може ще підвезуть в А Т Б. Ось, хочу зробити Ой, тут навіть ця є. Той шнурочок такий. Хочу зробити лаваш. До речі, і на лаваш забув купити лаваш. Ну добре. Я піду сьогодні щось куплю. Хоча відео, відео я записую в неділю. Ось в понеділок щось куплю. З лаваша до лаваша, точніше. Я вже робив і ще раз зроблю. Взяв ось ці, я, як їх називають, рульки-бурульки. Від... Це наша ряб... Ні, це Улар. Це Улар. Я взяв на чарівній поличці, тут три рази переклеєно. Раз, два, три. Якраз сьогодні вжити треба до чотирнадцятого нуль першого. Що я хочу сказати? Це не, не протерміноване, бо всі думають, що якщо ці наклейки наклеєні, то всі думають, що це протерміноване. Ні, це товар зі знижкою, а якщо останній день, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я думаю, чому, чому б не взяти? Але ж маю ще й біляши, оці чебуреки маю, так що це в холодильник зараз і приготую у вівторок, мабуть. Це також я взяв на чарівній поличці салямі преміум від Добров. Вона теж йшла зі знижкою п'ятдесят відсотків. Да? Да. Також до чотирнадцятого числа. Раз, два, три, чотири рази була переоцінена до чотирнадцятого числа, але на ранок на канапешки якраз саме то буде. Так, добре, хотів з вами... Ага, ще ж оце. Гель для душу. До речі, дуже хороша ціна на оцей гель для душу Johnson. Тут чотириста грамів. чотириста грамів і ціна п'ятдесят п'ять гривень. Він добре піниться, усі гелі для душу Johnson, і вони дуже добре зволожують тіло. До речі, хочу сказати, що ще добрий гель для душу Dove. Ну, в кого суха шкіра, там лікті сухі. Можна використовувати цей гель для душу, він добре зволожує, або гель для душу Dove. Ну, це вже я також перевірив, давніше купував. Всі купують Ріо. Я не думаю, що воно буде дуже таке, знаєте, супер. Від нього супер нічого такого не треба очікувати. Але помити унітаз, мені здається, за двадцять п'ять гривень можна. Так що я також його спробую на днях. Якщо він мене влаштує, можна ще докупити одну баночку. Так, ну, звичайно ж, всі купують донат. В пакетах мені доната не лишилося. Усі розібрали, і чорні, і білі пакетовані донати. А він п'ятдесят п'ять, здається, да? А, а цей в пакеті сорок п'ять. Ну, це так приблизно я говорю ціну. Знаю, що, здається, на десять гривень в пакеті буде дешевше. І зверніть увагу, тільки в А Т Б сто мілілітрів додатково, тобто літр сто. Ось, а у всіх магазинах, мабуть, по літру. Спробую я цей донат, гель для, для миття посуду на основі харчової соди. Якщо буде добрий, то, звичайно ж, можна ще купити за таку е, ціну. Хотів вам показати, що а, Не викинув у цю упаковку, не знаю, чи це новинка, не новинка. Дивіться, білий бик, рецепт жульєн, вареники заморожені, курка, печериці та сир. А я їх лишив цю упаковку спеціально вам показати. Тут чотириста грам, вони зараз в акції в магазині Сільпо по п'ятдесят гривень. Ось, я думав, спробую такий собі, знаєте, асорті, тобто в одному варенику курка, печериця і сир. Вони мені сподобались. Якщо б мені вони не сподобались, були якісь незрозуміло що, я би вам, звичайно ж, не казав. Це не реклама, це просто я вам говорю, хотів порадити. Просто дуже, дуже смачні. Дуже смачні. Вони навіть, знаєте, всередині не те, що там багато м'яса, а вони навіть чим, чимось схожі на хінкалі. Хінкалі там більше м'яса, і вони такі ще мають всередині бульйон. Ці також мають таку всередині водичку смачну. Ось тому спробуйте, я думаю, вам сподобається. Хочу сказати, що так, це не реклама, це просто я свої а, показую вам те, що мені сподобалось. А ще бачу я <clears throat> фермерський рецепт, пельмені заморожені. Так, а з чим пельмені? Курка, вершкове масло, яловичина та свинина. Ну, за пельмені не знаю, а вареники мені дуже вони сподобались. Так. Бачили таку новинку? Я такої новинки ще не бачив, це перше тримаю в руках. Знаєте, що Рошен є ваніль, да, є шоколад, горіхова начинка. І дивіться, вийшла яка полуниця. Вафлі хрумкі. Так що обов'язково також спробую ці вафельки. Купив ось цей крем, також зверніть увагу, це в АТБ я його придбав, захисний крем для обличчя. Ну, він підходить для всієї родини від морозу. Хочу сказати, що до нас повернулася зима, гуляла-гуляла по світу і повернулася. <laughs> Та вітру, якраз і вітер, і мороз. Ну, дякую, зима, що ти до нас трішки прийшла, повернулася. Так, хочу відкрити і спробувати. Я завжди в відео говорю, що якщо а, на вулиці холодно, то використовуйте завжди якісь захисні креми, не тільки для а, обличчя, от і для рук можна такий придбати крем. Я думаю, він буде непоганий. Так, хочу ж понюхати, зразу сказати вам, як воно що пахне.
Ну, пахне такий, знаєте, далекий-далекий аромат е- щось солодкого. Не можу сказати, що воно, е- що воно там сильно ароматизоване. От дійсно для всієї родини. І подивіться, я розмащую, бачите, я добре розмастив. Я добре. Крема я на руках не відчуваю, але подивіться, як вони блищать руки. Тобто захисний бар'єр дійсно спрацював, мабуть, да? Ось, ним можна мастити і обличчя, і, е, і руки. Так що захищайте, будь ласка, своє лице від морозу, від перепадань температури, мастіть руки, мастіть обличчя, щоб все було добре. Я з губами мучився, мучився. Взяв ось таку підставку, з губами мучився, ну знаєте, да, тріскають мої губи. А взяв отаку підставку, також там в по розпродажі вона була в цьому в АТБ, п'ятдесят п'ять гривень, здається, чи сорок п'ять. Ну, ви знаєте всі ці підставки. Ось спеціально на гарячу каструлю, на чайник, щоб вона в мене була, стояла на кухні. Закінчилась акція Різдвяні Сторіс. Да? І знаєте цю всю акцію. Зараз вам ще дещо покажу. Відкриваєте, ой, і шукаєте карточку всередині, унікальну карточку, скановуєте її на телефоні і можна виграти а, iPhone. Але, але мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво те, що а, один iPhone, один телефон на всю країну. Я не знаю, чому <laughs> АТБ так. Так. Ось. Чому так АТБ зробило? Я рахую, що, ну, це моя думка. Можна ж було трішки більше айфонів. Так, ось такі ще пінгвінята. Зараз буду сканувати. Буду відкривати. <laughs> Це мало шансів, да? Мало шансів отримати а, iPhone. Але бачу, що на касі купують люди ось ці карточки для малечі, а може і для себе. Одна жінка навіть сварилася, купила на сто там з чимось гривень, і їй не дали карточку. Сказала, чому карточки не дали? Знов така сама. А е, продавчиня каже, що е, не пам'ятаю, що вона сказала, але ця жінка ще щось докупила на касі з тютюнових виробів, щоб отримати карточку, і все одно на комп'ютері не вибила на касі а, оця карточка Різдвяна Сторіс за дві гривні. Тому що тільки оцю, оці карточки Різдвяні Сторіс можна придбати на касі за дві гривні, а отдають карточку за дві гривні. Або за покупку партнерів також дають карточку за дві гривні. Так вона, здається, коштує в ціні десять гривень. Ну і унікальної я карточки не знайшов, на жаль. <laughs> Всі повідкривав, так що можна навіть не сканувати. Можна навіть і не сканувати. А, ще, ще, ще це я сканував. Все. Всі відкрив, унікальної карточки не знайшов. Ну, от мені по дві гривні вийшли а, ось ці унікальні карточки, тому що велика була сума і а, товари партнеру. Так, взяв я ось такі ще мініки, також з вами спробуємо на дегустації. Це новинка від Легко, курячі мініки заморожені, триста грамів. Хочу спробувати з вами ж ці новинки. Взяв ось ці а, зрази з капустою від а, Валесто. Пам'ятаєте, ці хачапурі вони продавали, така новинка була в АТБ. І ось зараз випустили ось такі зрази з капустою. І взяв ще зрази з куркою. триста шістдесят грамів. І від Легко в холодильнику знайшов ось такі мітболи з яловичиною. Ну, це схожі на ці, як їх, на фрикадельки. Розігрійте дві хвилини і вживайте. Ось. Ну, це також, я думаю, що ми з вами на кльових та фігових. Ой, <laughs> на кльових та фігових. На дегустації подивимось. А мені сусідка принесла гриби білі. Сусідка з третього поверху мені принесла біленькі грибочки. Не знаю, що з них зробити. Ось такий стаканчик. Ароматно пахнеть. Дуже ароматно пахнуть. Ну, ви знаєте, як сушені гриби класно пахнуть. Навіть не знаю, що з ними зробити. Хай би вже би сусідка прийшла би з третього поверху і зварила би мені <laughs> суп. Так, друзі, це, здається, все, що я вам хотів показати. Все, я йду готувати свої чебуреки, а вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого.